Так, що тут зараз може би чимось зайнятись в подвір'ї. Всім доброго здоров'я, друзі! Ви на каналі Сансанич. І сьогодні буде новесеньке відео по фермі сімнадцять. Сьогодні, коротше, зараз звертаюся до села. О, дивіться, хтось, хтось стоїть. А, дивіться, тут Стас. Йоп, а що він тут? Щось, певно, срочно, чи що? А ну, давайте зараз стою ось тут. Все. Так, от зараз повиключаю тут, бо кондиціонер мені тут дув, бляха. Все. О, дай Боже здоров'я.
Здорово.
Здорово. Що ти?
Е, тре- Треба допомога твоя.
Йомай. Не спів приїхати, вже допомогу треба якусь.
Та от зараз, знаєш, сезон картоплі, типу там вибирають її, і, ну, купають.
Ну, що сі стало?
Їхав я на своєму КамАЗі сьогодні на поле. Повіз кар...
Ну.
Спочатку е, на завантаження, там е, мішки, типу, повисипали в КамАЗ, повний вже.
Ну.
Їхав через річку, типу, пустий я через річку їхав, все було нормально, завантажений, вже виїхати не можу. Сів просто-напросто.
Йоп твою дивізію, а ти якої холєри туди поперся?
Там коротша дорога. Ще плюс е, перегородили інший шлях.
Ти... Що, що, коротше, ти що не знаєш, що там, бляха, е- занесе, блін, до потока, бляха, та річка?
Мені, мені на полі сказали, що ту дорогу, типу, якою я приїжджав, її вже загородили, типу, якісь ремонтні роботи.
Ну, ну. Курва мать. Це то по якому, йомає? І що там, хтось ще не украв?
Та я просто тільки прийшов, ніби нормально.
Та ти дивись, бо тут якісь злодії вже ходять. Що, може, украдуть твій, твій КамАЗ до холєри.
Ну, хто знає.
Ну добре, що ти, що їхати тобі допомагати?
Та, було б добре. Мені треба вже, типу, я, я затримався.
Я понял, блін. Ну йомаю, не спів приїхати вже, бляха, треба допомагати щось. Ладно, вже допоможу, бо тут дивіться, який в мене ХТЗшка є. Новесенький взяв собі. Е- плюс-мінус, ну, з салону і плюс-мінус з БУ ринку. На базарі, так сказати, купив. А що, ти сідаєш до мене?
Та, давай, довго йти буду.
Давай, залазі.
Покажу дорогу зразу.
Давай. Так.
Закрив.
Та чекай, куди закриваєш двері? Ти зараз ще причіпляти степку, чуєш?
А, давай отако. Відкрию.
Так, давай. Йо-майо. Я ще його не хочу так, ну, витягувати з мого подвір'я. Він якраз, ну, такий новесенький, блін.
Обкатку пройшов? Чи ні ж?
Що?
Обкатку пройшов?
Та вже проходив.
А, тоді не смертельно.
Давай, виходь.
Е, лівіше трохи.
Йо-моє, з тими, бляха, степками. Курва, ще ніч, ніц не видно, блін.
Лівіше. Опа.
О, файно є.
Їдемо.
Десь, курва, тут, тут, тут твій пес?
Ні. Може прийшов якийсь вулиць?
А, а кого тут ходить тут по, по, по якійсь, блін, щось среться до холєри на моєму подвір'ї?
Я думав, твій.
Ти сі ступишся, а ну відгони його.
Ну, зараз.
Йо-моє, чуть не задавив його.
Ну,
Шлях би трафу, блін.
все.
Давай, сідай.
А тут направо їдемо.
Право, добре.
Да-да-да. Там поворот буде наліво.
А ну відкрий цю форточку, бо тут курва, блін. Курва, то й не задушитись можна цьому, цій кабіні. То в мене кондиціонер не працює вже.
М, Зараз спробую.
А що то нині той служба була? Церква?
Я не ходив, не знаю.
А, то то, то вроді вчора було, бо я вчора йшов сі сповідатись. Зараз куди?
Тут наліво.
Чи наліво?
Наліво.
Ага.
Обережно пес.
Та від серед мені. Де курва? Хати вже такі згнилі, бляху, як і паркан.
Так. Кому тут діло, то не просто головне, що дах є. Там тече, не тече вже пофіг.
Угу. Я пердоля, ну ти ж якої холери туди поліз? Шлях би.
Він щось, може, тут на ручнику стоїть, але ще з'їхав, він там на горці стояв.
Йо-моє, та чекай, блін. Тут теж, блін, такі болота, бляха. Я ще не знаю, як ти сі опинився, блін. Ти, ти вже пустий поїхав чи повний загружений?
Туди я пустий їхав. Тьфу, я тудою, от в яку сторону він зараз стоїть, з своєї горки з'їжджав і ніби нормально було.
Йо-моє.
І вже от по тій дорозі вже завантажений їхав.
Йо-моє.
Повний.
Я в шоці. Ти...
Тебе їде тут? Там ніби нормально.
Ну, їде, є, я просто не хотів солярку тратити багато. Бо курва так...
Та тут треба на, на пониженій передачі, бо сяде вона.
Бо курва так подорожала, блін. Йо-моє, та ти, певно, повний загружений, йокли мене. Йо, пересете, то, то капець. Чекай, стяпка якось там всі пролазить.
Зараз гляну.
А ну, давай якось підчіплій. Чекай, чекай.
Попробуй, може, спереді можна.
Чекай, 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 чекай.
Ой-ой-ой.
Ляха-муха, ну ти, блін. Курва буксує вже.
Все.
О, є. Давай зараз сяду.
Йо-моє, то то воно всі боксує, шлях не трохи. Та ні, то в мене має ХТЗшка тягнути, чуєш? Блін, ну він ледве тягне, тобі скажу. Ей, бляха, кой холер відчепив мою сцепку.
Так я не робив нічого, воно само як.
Курва мать. Певно, якась китайська, блін, продалась мені.
Може,
Йо-моє.
цигани впарили може.
Блін, то треба якось швидко, блін.
Майже. Давай трохи вперед.
Давай, давай там не стій, бо тут ще, ще не дай Бог, заїду до тебе. Давай підчіплі. Давай тепер там во.
Давай тако. Не можу. Ні, стій.
Та йо. О. Сідай, курва, бо зараз тече, блін.
Я є.
Йо-моє, то воно не тягне, блін. Я ти казав, що та дивись, не поламай мені сцепку, йо-моє. Та куди газуєш, де сцепку чуть не проламав. Йо. Давай, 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 я включив, блін, повишену передачу. Ох, курва, блін. Де, курва, тягне мене до, до того болота, йош. Ей, бляха, куди газуєш? Та чекай, десь я розвернусь. Во, во, во. Всё, всё. Давай, давай, давай. Всё, певно. Всё, всё. Йо-моє.
Нормально.
Ти дивися, курва, ні, так не їж, не їж через ті всі, бляха, болота, ті річки.
Ой.
Ти ж не знаєш, що буде після того.
Вже буду знати.
Та ти що, забув, як Васю, бляха, було тут? Їхав на мазі, блін, та його маз перевернуло повністю. А тут десять років тому було.
А я от думав, от є, знаєш, КамАЗи, що, типу, такі е, нормальні колеса прям для бездоріжжя там.
Та яке то бездоріжжя, то тут, бляха, фальшивка, чуєш? Та тут для...
Та я кажу, я не, я не про те кажу. Це для, це для шосейні.
А. Ага.
Я кажу, інші є.
А.
Як на Урали ставлять щось типу такого.
Я понял. Та то бач, КамАЗ ніц не тягне. Та то, блін. Ти якісь виробники, бляха, не вміють нормальну техніку робити. От ха те зе видно, що трактор, во, міцніша техніка. А то, то то що, то то є кор- корито.
Мені інтересно, як тут воно чи не забруднилось якось. Курва, та тут картопля така, блін. Ве, гнила. Курва, хробак якийсь лазить. То тут що тут? Ти на яку фірму їхав? Що тут? Ну що за врожаї такі?
Та не на фірму, я то переплутав. Типу, в людей картоплю ж там на полі е, збирали, щоб мені це висипали.
А. Бляха, ну я, я тобі скажу, що в них, блін, така картопля не, не вдалась.
Та не див, мабуть, аби зібрати. Може, щось інше хотіли посадити.
Ну. Ну-ну.
А жаба дусить викидати або не збирати взагалі.
Та-та. І що, що зараз будеш робив?
Ви зараз завезу бистренько, бо там треба спішити вже.
Ага. Я понял.
Все, дякую, що допоміг.
Давай.
Відчеп. Так, опа.
Все, давай, давай. Так, зараз.
Давай.
Зараз треба буде якось розвертатись, чи може їхати через село. Блін, не знаю. Давайте пропущу його. Все, їдемо. Всі розвертаємо. Е, чуть сі... Йо. Ти кой холєра? Щось забуксував? Та ні, проїхав. Йо-моє. Що сі стало? Ні-ні, проїхав, проїхав. Курва, тут, бляха, капець. З тими болотами. Добре, давайте їдемо, коротше. Тут, певно, якась корова сі пасеться. Інтересно, кого то корова? Може, то Михайлишиної? Та ні. Та то вроді... Чекайте, кого у нас є корови? Ай, я ніц не пам'ятаю, кого то у нас корови є в нашому селі. Ти не поймеш. Бляха-муха, я не знаю, як він сюди їхав. То тут і камні, і болота, і вода якась, бляха, то страхіття. Треба буде якось по дрова поїхати вже на зиму вже нарубати, бо то вже, так сказати, блін, у мене вже дрова всі закінчуються. Треба вже поповняти та й дрова. Та й таке. Що ж, зараз, може, приїду додому, може собі щось, щось тобі зрихтувати. Моя стара вже поїхала в місто там на, як воно називається, та цей, коротше, влаштуватись на якусь роботу. Та й сказали, там треба переночувати Якась там начальниця якогось заводу. Я б скажу, ну дивіться, в мене є там дрова, але це дрова мені хтось зайняв, типу, то як воно? Бо зайняв е, один дід. Зайняв дрова, бо то, знаєте, в мене вже, так сказати, пусто. Ті, що дрова стоять там, то я для нього це все рубав. Він просто зараз не в селі. Протягом місяця десь не буде в селі. Та ще був сказав, що я пропильнував його хату, там подвір'я. Так, давайте ліпше закриємо тут, блін. Ще хтось прийде, ще сядуть, блін, в салон. Мені то до холєри не потрібно. Так, то щось треба буде. Давайте поїду, може, в магазин. Бо я згадав тільки, що я забув купити цю сметану. Давайте завожу, блін. Знаєте, село тут знаходиться десь за кілометр чи за два, я не знаю. А то, курва, зараз йти пішком, йой, тут така жара, бляха. Зараз скільки? тридцять п'ять градусів, я в шоці. Та то жахіття просто. тридцять п'ять градусів зараз. Я капець як в шоці. Давайте зараз приїду до магазину, куплю собі, може, сметани. Може, щось по акції буде. О, дивіться, щось там їде. Курва, щось кру- кругляє. Якось дивно. Давайте обганяю цього пердуна, бо їде як, як старий дід. О, дивіться вже. Що там, куди їде? Певно, до когось на подвір'я зараз їде, а о, кудись повертає. Йо-моє, а то він, курва, повертає, а то він обганяє. Я то думаю, що це він якийсь поворот. А от, бляха, я проїхав магазин. Шлях мій трафив, давайте. Йо-моє. Давайте всі розверну. Давайте десь отут стану, може. О, Валера як все вже десь напився. Ану. Ну, то вони ж щось, щось. Щось. Дай Боже здоров'я. Що ви тут їсте? Ну, бляха, Валера, ну не, гр... не ригай на мене. Пішов, бляха, врізати чи що? Курвій син. Дай Боже здоров'я. Дайте мені сметану.
Що, нема? Ай, йоп твою мать. Курва мать. А маєте той, як воно? Хліб? О, давайте. Скільки з мене? тридцять гривень? Ну на, тримайте. Все, давайте, бувайте. Курва, сметан немає. Купив собі хлібу. Добре, буду їхав додому. І таке. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Дякую, що подивились мене. Підписуйтесь на мій канал Telegram. Та всім до нових Р П. Всім пока-пока.